Продається будинок в Рожнові. Давайте подивимося, який він всередині. Заходимо. Тут є такий коридор, до речі, там кухня, кухня велика. Далі дивіться, ще один коридор. Є перша кімната направо. Це все залишається в кімнаті. Також звертаємо увагу на кімнату, яка є зліва. У кожній кімнаті є пічне опалення разом з газом. Тобто можна отоплювати як дровами, так і газом. Так само тут, бачите, є така піч. Далі ще одна кімната. З другої сторони така кладовочка невелика. Тут рядом вихід на другий поверх, де також можна доробити кімнати. Якщо вийти з будинку, тут є гараж. Там одна стайня, там курник. Велика стодола для зберігання сіна. Ще одна кладовка. Біля хати також такий садочок з однієї сторони. Також тут загорода така. З іншої сторони хати також є невеличкий садочок. Малини посаджені біля дому. Рози. Хата накрита бляхою, а прибудова накрита шифером. А тут всередині є криниця, вода близько. А тут у нас недороблена ванна кімната, вже всі є виходи, потрібно доробляти. Зручне розташування будинку, 300 метрів до центральної дороги, є під'їзд, пів кілометра до центру села. Це Рожнів, Косівський район, Івано-Франківська область. Всі питання пишіть коментарі, надамо вам номер телефону для зв'язку.